Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина, Андрій. Зараз покажу приходи, що у нас прийшло по Білорусі. І якраз прийшов у нас ящик з Китаю. Будемо все розкладати, показувати, розформировувати. Всі шестерні у нас, які викладаємо, у нас є твердомір на складі. Ми це все на твердомірі міряємо твердість, міряємо на оригінальні запчастини, щоб все підходило, все ставало. Ну, хто брав по Китаю, по хорошому Китаю, напишіть, як ходить. Сателіти старого нового образця. Тут забитий повністю по МТЗ піддон, це Китай, ну, замовляємо різне. Тут у нас прийшло МТЗ, зараз розложили, кладовщики будуть це все зараз приходувати. Балки старого нового зразку. Таку штуку, да, багато хто шукав, в сапун, всередині леска. Така ходова штука, втулки, підшипники якісь там, ну, не підшипники, а вкладиші. Далі коврики, оригінальні коврики. Далі по мілочовочці, по розпредвали, шатуни. Це у нас ще Т-40. Тут діфи, воно корпус, потім вали вторичні, далі по мілочовочки, регулювачні пластини, всякі заглушечки, рычажки, да. Ще ось у нас регулювачні пластини, оригінальні білоруські гайки, штуцерки, ну тобто дуже і дуже багато різних, значить, різних запчастин є по МТЗ. Наш склад, ми знаходимося в Дніпрі, Орловська 23. Зараз формуємо склад, щоб повністю було все в наявності. Відкриваємо склад, дуже великий, великий склад по запчастинам МТЗ. Хто був у нас уже по ЮМЗ, бачили. По МТЗ також формуємо такий самий склад. Десь буде тут у нас 200 квадратів. І ще будемо дороблювати. У нас площадя дозволяє, у нас ще є ангар у нас один. Будемо робити десь квадратів 400-500 запчастин по МТЗ. Так що, хлопці, можете заїжджати, дивитися, заїжджати в гості просто. Пока-пока.